Всім добрий день, вітаю на уроці хімії. Як ви думаєте, що поєднує шкідників дерев, звичайне мило, шкіряне взуття і брудні каналізаційні труби? Не здогадуєтесь? Тоді записуйте тему уроку «Основи амфотерні гідроксиди» і про все дізнаєтесь. Сьогодні я познайомлю вас з цими сполуками, розповім вам про їх склад, навчу їх розрізняти, називати і за назвами складати формули, ну і трошечки розкажу про їх фізичні властивості і використання. Основами амфотерними гідроксидами називають сполуки, які складаються з атомів металічного елемента і однієї або декількох груп О H. Що таке група О H? Це означає, що атоми оксигену і гідрогену об'єднались разом і діють як єдине ціле. На честь гідрогену і оксигену ця група називається гідроксильна або просто гідроксогрупа. Вона має свою валентність, вона одновалентна. Саме тому число таких гідроксогруп в формулах основи амфотерних гідроксидів завжди дорівнює валентності металічного елемента. Так, наприклад, одновалентний метал натрій приєднає тільки одну гідроксильну групу, двовалентний барій – дві, а тривалентний алюміній – три. Як же нам в хімічній формулі показати, що H – це група? Правильно, треба взяти її в дужечки. При цьому, якщо група О H одна, її записувати в дужках не прийнято. Ну, наприклад, натрій О H ми запишемо просто без дужечок. Але якщо група H дві і більше, її обов'язково беруть в дужечки і за дужками пишуть число таких гідроксогруп. В загальному вигляді формули основ і амфотерних гідроксидів записують так: метал О H N разів. Складаються такі формули за звичайними правилами валентності, і через те, що гідроксогрупа одновалентна, в подібних формулах може бути тільки один атом металу, а групу H стільки, яка його валентність. Основи і амфотерні гідроксиди – це сполуки іонної будови. Метал – це позитивно заряджений катіон, а гідроксогрупа – негативно заряджений аніон. Називається він гідроксид-іон, має заряд один мінус, і якщо дивитися з цього погляду, то можна дати інше означення основам і амфотерним гідроксидам. Це сполуки, які складаються з катіонів металічного елемента і гідроксид аніонів О H мінус. І зараз ви поставите відео на паузу і перепишете все, що бачите на екрані, собі в зошит. На правах головної гідроксильна група дає назви всім сполукам подібного складу. Всі вони називаються гідроксиди. Для того, щоб скласти назву основи чи амфотерного гідроксиду, треба назвати металічний елемент і додати слово гідроксид. Якщо метал має сталу валентність, цього достатньо і неважливо, скільки груп О H у формулі. Наприклад, натрій О H буде мати назву просто натрій гідроксид, цинк О H двічі – цинк гідроксид.
Якщо ж метал має змінну валентність, він може утворювати декілька гідроксидів. І щоб не заплутатись, валентність металічного елемента вказують одразу після його назви і тільки потім додають слово гідроксид. Наприклад, купрум може утворювати два гідроксиди – купрум H двічі і купрум H. Назвемо їх. Метал купрум записали. Тепер валентність купруму визначаємо прямо за формулою. Вона дорівнює число гідроксогруп. Купрум H двічі дві гідроксогрупи. Купрум двовалентний. Записали купрум два гідроксид, купрум H одна гідроксогрупа, купрум одновалентний, і назва буде купрум один гідроксид. Не забуваємо, що в назві одиничку ми ніколи не опускаємо. Ну що, не складно? Не складно. Тому ось вам, будь ласка, формули і складіть назви за цими формулами. Тепер зробимо вправу навпаки, складемо формулу гідроксиду за його назвою. Перший приклад – манган два гідроксид. Метал манган записали. А тепер увага, ніколи не робіть помилку, яку інколи роблять учні. Вони бачать двієчку в дужечках і записують її як індекс. Такого не можна робити. Ну, по-перше, ми з вами в дужечках поки що тільки валентність записуємо, тому записали два над символом мангану. А по-друге, я вам сказала, що в формулах основи амфотерних гідроксидів може бути тільки один атом металічного елемента, а ось група H може бути декілька, і число таких груп дорівнює валентності. Валентність два, значить взяли O H в дужечки, за дужечками два поставили. Манган O H двічі. Ось така правильна формула. Наступний приклад – калій гідроксид. Метал калій є, а тепер чомусь валентність нам не показали. Чому? Да тому що калій має сталу валентність, її не треба вказувати. Якщо ви її забули, не страшно, треба подивитися періодичну таблицю. Номер групи, в якій розміщений калій, дорівнює його валентності. Калій в першій групі, отже, він одновалентний, тому поруч має бути записана тільки одна гідроксогрупа, причому дужки не потрібні. Так, ферум три гідроксид, вже розуміємо, що ферум зі змінною валентністю вона дорівнює трьом, і нам не треба дивитися в періодичну таблицю. І вже зрозуміло, що поруч має бути три гідроксогрупи, отже, ферум O H тричі, така формула. Стронцій гідроксид, ага, метал стронцій зі сталою валентністю, підемо в табличку, знайдемо стронцій, він в другій групі, значить він двовалентний. І поруч зі стронцієм ми маємо записати дві гідроксогрупи. Стронцій O H двічі. Ось і все. Бачите, дуже і дуже легкі завдання. Тому ось одразу потренуйтеся. Вам чотири назви гідроксидів, складіть формули їх. Тепер дуже важливе питання. Як відрізнити основу від амфотерного гідроксиду? Пояснюю, так само, як ми розподіляли оксиди за валентністю металічного елемента. Основи утворюють метали з валентністю один або два, дуже-дуже рідко три. Наприклад, основами буде купрум один гідроксид, купрум O H і ферум два гідроксид, ферум O H двічі. Амфотерні гідроксиди утворюють метали з валентністю три або чотири, рідше два. І з ними легше. В восьмому класі вам треба запам'ятати тільки два амфотерних гідроксиди. Алюміній гідроксид, алюміній O H тричі і цинк гідроксид, цинк O H двічі.
Гідроксиди – це гідрати оксидів, тому вони тісно пов'язані з оксидами. Так, основам відповідають основні оксиди, а амфотерним гідроксидам – амфотерні оксиди. Що треба обов'язково пам'ятати? Що валентність металу в оксиді і у відповідному йому гідроксиді завжди одна й та сама. Наприклад, купрум один гідроксиду відповідає купрум один оксид, формула купрум два О, а ферум два гідроксиду відповідає ферум два оксид, ферум О. Алюміній і цинк – елементи зі сталою валентністю, тому тут без варіантів. Алюміній гідроксиду відповідає єдино можливий для нього алюміній оксид, алюміній два О три, а цинк гідроксиду є також єдиний цинк оксид, цинк О. Ну і нарешті наша остання теоретична сторінка, і пов'язана вона виключно з основами. Класифікація основ за розчинністю у воді. Це дуже важливо, тому що від розчинності у воді залежатимуть хімічні властивості основ. Отже, основи поділяють на розчинні і нерозчинні. Розчинні основи називають лугами, їх всього десять, і вам треба буде запам'ятати їх формули. Луги утворюють лужні і лужно-земельні метали. Лужних металів шість, і ми з ними вже знайомі. Це металічні елементи першої А групи – літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій. Всі вони одновалентні, тому в формулах відповідних їм лугів буде тільки одна гідроксогрупа, наприклад, натрій О H, калій О H. Лужноземельних металів чотири, вони розміщені в другій А групі, починаючи з кальцію. Кальцій, стронцій, барій, радій. Всі вони двовалентні, тому у відповідних їм формулах лугів буде по дві гідроксогрупи. Кальцію аж двічі, барію аж двічі. Всі решта основи нерозчинні, їх дуже-дуже багато. Ось вам приклад декількох з них. Наприклад, магній гідроксид, магнію аж двічі, або хром два гідроксид, хрому аж двічі. Дізнатись про розчинність гідроксидів також можна за таблицею розчинності, яка є в кожному кабінеті хімії і дозволена для використання навіть на ЗНО. Нас буде цікавити в ній тільки верхній горизонтальний рядочок, який відповідає аніону O H мінус, тобто гідроксидам. Дивимось на перетин катіону металу і гідроксид аніону. Якщо на перетині стоїть буква R, це добре розчинна речовина, тобто дуже гарно розчиняється у воді. Наприклад, калій гідроксид перетин калію і O H, буква R – це речовина добре розчиняється у воді. Якщо на перетині стоїть буква М, це мало розчинна. Наприклад, кальцій гідроксид, бачимо перетин буква М, ця речовина погано розчиняється у воді. Якщо ж на перетині стоїть буква Н, це означає, що ця речовина практично нерозчинна у воді, ну, фактично вона не розчиняється. Наприклад, амфотерний гідроксид, алюміній гідроксид нерозчинний. До речі, абсолютно всі амфотерні гідроксиди нерозчинні речовини, тому для них поділу на розчинні і нерозчинні не існує.
Тепер давайте ближче до життя поговоримо про фізичні властивості основ і амфотерних гідроксидів. Всі вони є сполуками йонної будови з йонними кристалічними ґратками і відповідними їм фізичними властивостями. Так, луги, наприклад, за звичайних умов це тверді речовини, всі вони білого кольору, не мають запаху, розчинні у воді, милкі на дотик, їх розплави і розчини проводять електричний струм. Під час розчинення лугів у воді виділяється велика кількість теплоти, і розчин при цьому розігрівається. Тверді гідроксиди натрію і калію настільки гігроскопічні, тобто здатні поглинати вологу, що на повітрі розпливаються. Всі луги – їдкі речовини. І не випадково в старих назвах лугів присутнє слово «їдкий». Наприклад, натрій гідроксид іноді називають їдкий натр, а калій гідроксид – їдке калій. Контакт лугів зі шкірою може привести до хімічних опіків, а потрапляння лугів у вічі навіть до втрати зору, тому поводитись з лугами треба дуже і дуже обережно. При роботі з ними слід одягати засоби захисту – халати, рукавички, окуляри. Якщо луг все ж таки потрапив на шкіру, його негайно треба змити великою кількістю води, а потім уражену ділянку промити спеціально виготовленим розбавленим розчином борної або оцтової кислоти. В разі потреби слід звернутися до лікаря, особливо якщо луг потрапив у вічі. Нерозчинні основи і амфотерні гідроксиди також тверді за звичайних умов речовини. Вони не мають запаху, можуть бути різного кольору, не проводять електричний струм і зрозуміло, що не розчиняються у воді. Якщо нерозчинні гідроксиди добувають із розчинів, то вони випадають у вигляді драглистих осадів. Ну і нарешті найцікавіше – використання. З усіх основ найбільш широко використовуються луги. Розчин одного з них, натрій гідроксиду, ви, напевно, зможете знайти вдома. Цю рідину під назвою кріт використовують у побуті для промивання кухонної каналізації. Справа в тому, що зливні труби поступово засмічуються залишками жиру і жирної їжі, а луги мають здатність розчиняти жири. Достатньо в засмічену трубу влити невелику кількість крота, і через деякий час проблема буде вирішена. В набагато більших обсягах натрій гідроксид застосовується в хімічній промисловості. Його використовують у виробництві мила та рідких миючих засобів, паперу, скла, штучних барвників і волокон, у шкіряній промисловості. У нафтовій промисловості за його допомогою очищують нафту. Інший луг, який використовують у великих масштабах – кальцій гідроксид. Його тривіальні назви – гашене вапно, вапняна вода, вапняне молоко. Суспензію кальцій гідроксиду у воді, вапняне молоко, використовують для побілки дерев навесні. Роблять це для того, щоб личинки шкідливих комах не змогли проповзти із землі до гілок дерев. При контакті з вапном вони гинуть.
Гашене вапно використовують у будівництві для приготування різних будівельних сумішей, штукатурки, шпаклівки. Його часто додають в цементні розчини для збільшення міцності бетонних та залізобетонних конструкцій. Великі кількості кальцій гідроксиду разом з кальцій-оксидом негашеним вапном використовують для очищення цукру на цукрових заводах. З нерозчинних гідроксидів застосування знаходять магній та алюміній гідроксиди. Так, наприклад, магній гідроксид використовують у виробництві зубної пасти, а разом з амфотерним алюміній гідроксидом вони входять до складу медичного препарату алмагель, який приймають внутрішньо при захворюваннях травної системи. Ну ось і все. Головне, про що ми розмовляли, ви зараз можете побачити на екрані. І я впевнена, що тепер ви точно зможете дати відповідь на загадку, яку я задавала на початку уроку. Так, всі ці речі пов'язані з лугами. Мені залишилось попрощатись з вами і, як завжди, побажати успіхів у вивченні хімії. Не хворійте, і нехай над вашими головами буде завжди мирне і спокійне небо. До зустрічі на нових уроках хімії. До побачення!